першого листопада в урочистість Всіх святих єпископ Ян Собіло із Запоріжжя разом із архієпископом Мечиславом Мокшицьким очолив святу месу на польському військовому меморіалі на Личаківському цвинтарі у Львові. Там численно зібралися місцеві вірні львівських громад, а також паломники з України та Польщі, яких привітав митрополит. Зокрема, присутнього генерального консула Речі Посполитої у Львові Марека Радзівона. У своїй проповіді архієпископ зазначив, що Личаківський цвинтар – це надзвичайне місце. Тут спочивають люди великого духу та таланту, але також звичайні люди, які, можливо, здавалися малими в очах світу, але великими в очах Бога. Поруч із могилами письменників, поетів, вчених, священників, черниць знаходяться могили солдатів і юнаків, які віддали життя за свободу і свою батьківщину. Святість – це не привілей небагатьох, зазначив архієпископ Мокшицький. Це щоденний шлях людей, які живуть Євангелієм у простоті та смиренні. Це батько і мати, які чесно виховують своїх дітей, люди похилого віку та хворі, які моляться за нас у своїй тихій молитві. Це людина, яка чесно виконує роботу, і це священник та монах, які виконують своє покликання. Це військові, які посвячують свій час і своє життя за добро інших. Це ті, хто будує своє життя не на майні, владі чи авторитеті, а бере за основу Бога і в свободі від гордині готовий ділитися своїм добром. Після спільної молитви відбулося покладання квітів і запалення лампад. Архієпископ Мечислав Мокшицький очолив молитовну процесію алеями Личаківського кладовища. Зокрема, було віддано шану на меморіалі Української Галицької армії та на похованнях новітніх героїв України, які загинули у війні з Росією і спочивають на Марсовому полі. За сприяння Генерального консульства Польщі у Львові уже двадцять другий раз першого листопада на Личаківському цвинтарі відбулася акція «Свічки пам'яті» для Личаківського цвинтаря, під час якої були запалені лампади на могилах померлих Личаківського цвинтаря.
I od uczty eucharystycznej, która nas podtrzymuje.
Ojciec i Syn, i Duch Święty. Módlmy się za wszystkich zmarłych, których groby znajdują się na tym cmentarzu. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba.
Daj im wieczne spoczywanie.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе, вічная пам'ять.
Господи Ісусе, Ти на вівтарі Хреста приніс Небесному Отцю найдосконалішу жертву.